Своїх героїв, справжнього патріота, бійця п'ятого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Миколу Флерка вшанували у селі Великий Чернятин Старокостянтинівського району. На фасаді школи, у якій навчався боєць, відомий за позивним «Танк» або ж «Танчик», встановили меморіальну дошку. Боротьбу за цілісність та незалежність України батько трьох дітей Микола Флерко почав ще на Майдані. Потім, не дочекавшись повістки з воєнкомату, добровольцем пішов на Східний фронт. На Донбасі Танчик пробув більше як чотири місяці. Життя бійця обірвалося двадцять восьмого лютого в селі Піски.
Веселий, завжди усміхнений, душа компанії та майстер на всі руки. Таким пам'ятають Танчика рідні.
Він каже: "Катя, я їду на війну. Катя, я не можу сидіти вдома, коли гинуть хлопці. Я лучше піду". І я знала, що його вже нічого, ну, не верне, що він такий, що він піде. Я позвонила мамі, сказала, кажу: "Мам, давай його підтримаємо".
Він мені не рідний син, так? Ну він мені був рідніший за ріднього. Як він був на фронті, я просто: "Коля, сину, побережи собі, тату, каже, все буде добре".
Ну, я ще зразу не вірила, знаєте, ще якось такого, ну не вірилось. А вже чим далі, тим якось тяжче стає. А приснився, що не плачте вже, я не жалію. Я не жалію.
Матір бійця пригадує, навіть коли син нарешті приїхав додому у відпустку, то й тут не забував про своїх побратимів. Постійно шукав потрібні деталі для техніки, аби передати їх на схід. Та казав, не можу сидіти вдома, коли там гинуть мої брати.
Я казала, кажу, сину, може, десь поїхав би в Білорусі, ти ж наполовину білорус, тікай туди. Каже, мамо, я тут родився. Не плач, все буде добре. Я машини ремонтую, я ніде не це.
Шукав деталі до машини, їм треба машину ремонтувати. Він не, не одихав, він не був вдома <laughs> на оддиху, він шукав все, щоб допомогти своїм хлопцям, своїм побратимам.
А з технікою Танчик й справді був, як то кажуть, на «ти». Хлопець із золотими руками та з золотим серцем. Таким запам'ятали його побратими.
Він був і неймовірно працьовитий, і відповідальний. Машини ремонтував дуже, дуже прекрасно. Знаю, у нас була одна «Волга» старенька. Так перед тим там один чоловік її ремонтував щось там чуть не місяць, а Танчик буквально там щось за день чи за два дні, ну якось так, він вже завів ту машину, вона вже їздила. Ранок перед своєю смертю він так як відчував, він ще порозвозив на всі позиції там і продукти, і дрова, і це все порозвозив хлопцям.
Життя Миколи Флерка обірвалось двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в Пісках на Донеччині. Він саме супроводжував журналістів, які приїхали на схід, коли зненацька пролетіла ворожа міна.
Зайшла в інтернет і перший пост Цаплі... Андрія Цаплієнка, що мого брата немає. Я не могла повірити.
Що його немає, і як сказати мамі.
Миколу Флерка посмертно нагородили орденом за оборону Донецького аеропорту та присвоїли звання почесного громадянина міста Старокостянтинів. Йому було лише тридцять сім. Попереду в нього була ще більша половина життя. Він міг би виростити дітей та підтримувати в старості батьків. Але в його життя, як і в життя десятків тисяч українців, увірвалась війна.
Ну, мені один принцип: або ти, або тебе. Все. Третього не дано.